Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні понеділок, 12 січня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг, оперативна інформація, важливі події і ті, які насправді варті вашої шановної уваги. Підписуйтесь на канал, зробіть це, будь ласка, а поки ми починаємо. Отже, ворог знову таки атакував українську столицю, зафіксовані влучання, падіння уламків в Солом'янському районі, палала нежитлова будівля, станом на ранок вдалося пожежу локалізувати. Противник завдає ударів системно, зокрема по Києву. Фактично вони, скоріш за все, взялися за подібний ракетно-дроновий терор, як це було на Одещині, на Дніпровщині, відбувається в прифронтових територіях і на прикордонні. Мета навіть невеликою кількістю дронів, яких скеровують час від часу, вони скеровують велику кількість, як було в п'ятницю, що призвело до негативних наслідків, коли тривалий час велика кількість київських домоволодінь було без опалення, водопостачання та електроенергії. Зараз вони концентруються на тому, щоб хоча б по 10, по 15, по 5, по 7 дронів, але запускати практично щодня по столиці. Ймовірно, це буде тактика ворога на найближчий час. Вони хочуть відрізати від постачання Київ, вони хочуть ізолювати. Саме тому ворог завдає ударів і по Житомирщині, по Рівненщині, таким чином, щоб зменшити постачання і можливості передачі електроенергії від Рівненської та Хмельницької АЕС, а так само те, що імпортується. Працюють наші енергетики, без сумніву, герої. Західні медіа пишуть про те, що єдиний шлях до того, щоб зменшити загрози, це міні-ТЕЦ, це відновлювальна енергетика. Не думаю, що відновлювальна енергетика з усім справиться. Ми бачимо, що в випадку України атом рулить. Ви знаєте, якби не атомна енергетика, я навіть не знаю, що би було з ситуацією. Тому ті, хто відмовляється від атомної енергетики, наприклад, Німеччина, ну вони зробили в наших умовах це, скажімо так, в їхніх, можливо, це і працює. Або в умовах Китаю, де зробили там величезний парк сонячних панелей, який дорівнює там кільком атомним електростанціям. В наших умовах це, на жаль, в умовах російських обстрілів навряд чи спрацює. Тим часом уже люди починають виходити і дороги перекривати в деяких місцях, наприклад, житловий комплекс «Барселона», це буквально під Києвом, виходять, тому що немає тривалий час в Гореничах, перекривали дороги, бо тривалий час немає електроенергії. Влада обласна київська закликає не перекривати дороги, тому що це не пришвидшить відновлення. Цікаво, що пришвидшить, хотілося би знати і почути.
тут в цьому випадку. Ну, я вам скажу так, звичайно, це негативно, і це картинка, яку бачить ворог, він розуміє, що десь його тактика працює, але коли спрацьовує інстинкт самовиживання, у людей можна їх так само зрозуміти, що тому потрібно що? Потрібно виїжджати на такі місця, потрібно з людьми комунікувати безпосередньо на місці, пояснювати і розказувати, що робиться, про реальні наслідки і як швидко може бути відновлена, і яка є альтернатива. Відкрити більше пунктів обігрівів, пунктів незламності, для того, щоб люди дійсно мали можливість там згуртуватися, ну і пережити цей важкий період, тому що період дуже складний, зазначив і президент України Володимир Зеленський. Наклалися ще морози. Ви знаєте, я давав статистику, The Economist, британське видання, поширювало дані про те, що впала генерація електроенергії з 34,4 гігават до 14,4. Ви бачите, на 20 гігават це багато. Реально. Тобто це та ситуація і ті реалії, в яких ми знаходимося. Ситуація далека від покращення, вона стабілізується час від часу. І знову ж таки, честь і хвала нашим енергетикам, але проблеми можуть виникати. Тож мусимо вистояти попри все, мусимо не зламатися протягом цієї зими, як говорив мій хороший один знайомий, та скільки вже там тої зими. Це так, трошки, знаєте, оптимізму попри все, тому що ворог реально хоче зламати, він ударами далекобійними. Зараз противник обрав дві стратегії. Перша – це намагання розвинути наступ в бік Запоріжжя, і запорізький напрямок стає пріоритетним для противника зараз. Вони розуміють, що так само багато наших сил задіяно в обороні Донеччини, але вони хочуть обійти і рухатися в бік Запоріжжя, загрожувати Запоріжжю. А це тиск, ми розуміємо прекрасно, на фронті. Ну і таким чином все ж таки змусити Україну піти на умови, як зазначають Росії, до речі, на умови, запропоновані Трампом. Вони наполягають на 28-пунктному плані, власне, того, який був опублікований на початку. Ну, а тим часом хороші новини з'явилися з Британії. Ви знаєте, що спочатку Джон Гілі сказав, ви мене питали в коментарях, до речі, де Гілі сказав про те, що хоче вивести і викрав би Путіна і віддав би його під суд. Він сказав про це в інтерв'ю «Київ Індепендент», перебуваючи в Києві минулого тижня, оголошуючи про пакет допомоги і про виділення 200 мільйонів фунтів стерлінгів на підготовку військ британських, які мають розгорнутись в Україні. Але це ще не все, тому що, що сказав Гіллі, крім всього, це, до речі, співпало з його візитом, це те, що британська газета Daily Mail пише про те, що Велика Британія має намір передати українцям передову зброю з потужними балістичними ракетами великої дальності, тобто які здатні знищувати цілі на понад 300 миль, близько 500 кілометрів. Ракети Nightfall оснащені 200-кілограмовими боєголовками, які можна запускати одну за одною і досягаючи аж Москви. І це можуть стати ракети активним, цінним активом в боротьбі проти російської агресії. Але, є але, друзі, це хороша новина, але є одне питання. Два. По-перше, кількість ракет, і отут британське Міноборони практично ледь не з нуля розробляє для України балістику. Зараз вони шукають британські компанії для проєктування та постачання перших тільки трьох випробувальних ракет за контрактом вартістю 9 мільйонів фунтів стерлінгів. Таким чином, одна ракета коштує, ви розумієте, близько 3 мільйонів. Міністр зробив ці коментарі під час візиту до Києва. Британія залишається послідовним і надійним партнером України. Для нас це важливо на тлі того, що в Білому домі і Дональд Трамп, і Джей Ді Венс з повагою ставляться до британської корони та країни загалом. Вони рахуються з думкою Сполученого Королівства. Що стосується балістичних ракет, то мова йде про передачу експериментальної серії. Як швидко буде налагоджене виробництво і як швидко ми їх отримаємо, поки що не ясно. Але ясно те, що щонайменше 1000 безпілотників різних типів, в тому числі «Октопус», дрони-перехоплювачі, Британія має намір виробляти і передавати Україні. Це хороша новина. Насправді, добре, що є така підтримка, але ж ось така кількість і поки що невідомо коли, власне кажучи. Тим часом ситуація довкола України, ну, знову ж таки, президент США Дональд Трамп виступив і сказав про те, що він розраховує припинити війну в Україні, зупинити вбивства, тобто повторив свої попередні тези. Це традиційно сталося на борту номер 1, коли американський президент повертався з Флориди, фактично після того, як там пограв в гольф. Ну і відповідно він сказав, зробив ці заяви. Він зробив заяви і щодо Ірану, і щодо Гренландії. Сказав щодо Гренландії, що в будь-якому разі вона має бути американська, і що оборона Гренландії складається з двох собачих повозок. Ось приблизно так Трамп це сказав. Знову ж таки, він нехтує думкою Європи, він нехтує тим, що говорять. Він продовжує стверджувати, що станом на сьогодні китайські та російські кораблі, а також субмарини ходять біля берегів Гренландії і таким чином становлять загрози та небезпеки США, Канаді, загалом НАТО і всій Арктиці. Але не секрет, що Трамп хотів би отримати доступ до ресурсів, тому що на тлі зростання глобальної температури в арктичному регіоні є величезні та досі невикористані ресурси, які з кожним роком стають доступнішими. Крім того, танення льодовиків призводить до появи нових торговельних шляхів, які можуть краще зв'язати наддержаву з усіма партнерами по світу. Але торговельні шляхи непрості. Пройти цей шлях, він коротший шлях, ніж інші торговельні міжнародні маршрути через Суецький канал, але треба розуміти, що він вимагає значну кількість криголамів. США поки що великої кількості криголамів не побудували, вони тільки планують, буде будувати Фінляндія на замовлення США, а в Росії є їх велика кількість. Тому росіяни і взялися за те, що вони претендують на Арктику і прагнуть освоювати ось цей маршрут, північний торговельний морський шлях. Фактично, Арктика має величезні поклади нафти та природного газу, а також дуже затребувані мінерали – нікель, платина, паладій, рідкісноземельні метали, що залягають безпосередньо під дном океану в найпівнічніших регіонах країн, які їх оточують. Але треба розуміти, що видобуток там складний, він потребує часу від кількох місяців до кількох років за умов активних інвестицій, закупівлі обладнання, оснащення відповідних шахт та буріння. Знову ж таки, плюс треба розуміти, а ось це споживацтво, воно є йому межа, тобто наскільки ми взагалі не перешкодимо розвитку нашої планети, наскільки ми не порушимо баланс світовий того, як створено, наскільки у нас не будуть виникати, знову ж таки, метеорологічні катастрофи, які час від часу виникають. Ось які питання так само потрібно ставити. Не живе там так само величезна кількість риб, риби, яка потрібна. Фактично зараз за минулі роки Росія відкрила близько 50 військових об'єктів в Арктиці і створила нові, які були закинуті або вони фактично з нуля побудували. Це свідчить про те, що Путін претендує, вони хотіли би з Китаєм створити морський шлях і заробляти на цьому.
Ось така ситуація складається. Тим часом в Сполучених Штатах Америки Трамп і республіканці дещо б'ють на сполох його прихильники безпосередньо, тому що там ситуація доволі таки непроста зараз, оскільки Сенат США вніс резолюцію про обмеження повноважень президента Трампа завдавати подальших військових ударів проти Венесуели, висловлюючи таким чином несхвалення його зростаючим амбіціям у західній півкулі. Демократи та 5 республіканців. 5 республіканців проголосували за просування резолюції, вибачте, про воєнні повноваження. 52 голоси проти 47 в Сенаті та забезпечили голоси. Фактично, якби не голоси республіканців, проект резолюції не був би прийнятий і не пройшов би далі. Практично цей проект не має шансів далі в Палаті представників, а в Нижній палаті Конгресу, через те, що там не вистачає голосів республіканців, нема такої кількості. Але це був важливий жест, який висловив занепокоєння, зокрема і серед республіканців, після того, як американські військові захопили президента Венесуели Мадуро. Дійсно, варто звернути увагу, що 5 сенаторів Трампа, республіканців, проголосували фактично проти можливих намірів американського президента. Як пише The Times, Трамп розлютився і написав Truth Social, сказав про те, що цих 5 республіканців, сенаторів ніколи не оберуть на посади, але його вплив на членів Конгресу помітно послаблюється, вибачте. Під час іншого голосування минулого четверга 17 республіканців Палати представників перейшли до зали, щоб врятувати субсидії Обамакейр, проти яких виступав Трамп. Сенат також одноголосно схвалив постанову про встановлення меморіальної дошки на честь офіцерів, які боролися з натовпом 6 січня 2021 року, хоча Трамп був проти цього. Майже три чверті американців, включаючи більшість республіканців, заявили в опитуваннях, проведеними Reuters Ipsos, що вони стурбовані надмірним втручанням у справи Венесуели. Щодо Гренландії, опитування показали, що американці виступають проти будь-яких спроб захопити цю територію. І дуже великий відрив. Тому зараз фактично плюс додайте до цього протести, які тривають проти міграційних дій, проти антимігрантських, які почалися з Міннеаполісу. Ці рухи набирають зараз в багатьох штатах прогресу в США, тому ситуація напередодні проміжних виборів така не дуже. Ну, а Трамп сказав, що якщо не переможуть республіканці на проміжних виборах, то демократи можуть оголосити йому імпічмент і будуть мати успіх. Ось так. Ну, а він остерігається. Це ще й є закликом до мобілізації безпосередньо власного електорату, щоб вони були готові, щоб вони прийшли, чітко проголосували. Думаю, що ще і з цієї точки зору. А Трамп все рівно продовжує говорити про Гренландію. Зараз німці розробили план «Арктичний вартовий», і згідно цього плану фактично вони планують спільно з країнами НАТО та Північної Європи патрулювати Арктику. Вони планують там забезпечувати безпеку, вони планують продемонструвати США, що готові діяти і стримувати Росію та Китай. Все робиться для того, щоб США не проводили тим більше військових якихось агресивних дій безпосередньо проти Гренландії, тому що ми розуміємо, це суттєво може похитнути єдність НАТО, що є неприпустимим. Хоча яке майбутнє НАТО? Про це теж, я думаю, варто поговорити і обов'язково буде в одному з моїх відео детальний аналіз. Тож не пропустіть і підпишіться, будь ласка, на цей канал, хто ще цього не зробив. Ось така ситуація. Тому складно, але так само є ситуація з Іраном. Там протестні рухи набирають, скажімо так, темпів. Вийшла влада, парламент звернувся і сказав про те, що треба це зупинити. Військові, корпус вартових ісламської революції каже про те, що вони проти акцій протесту і не можна допустити жодного розколу. І більше того, ну що заявляють іранські влади, аятоли, вони заявляють про те, що це все інспіровано нібито Ізраїлем, ворогами Ірану і так далі. Ну там стара платівка, стара пісня, нічого нового ми не почули з цього. Але протестувальники набирають руху, вони, бачимо, фактично здатні, ну, скажімо так, вони реально здатні до змін, змінити ситуацію. Тим часом іранська влада та поліція вбивають протестувальників. Є велика кількість уже загиблих внаслідок цих акцій протесту. Ну, а як пишуть американські медіа, президент США Трамп розглядає варіанти для ударів точкових по Ірану. В той же час нібито Трамп каже, що іранці готові до переговорів по ядерній угоді. Але він радить їм поквапитися, інакше можуть не встигнути, тому що завдасть ударів. Ось така ситуація, а американські військові просять американського президента зачекати для того, щоб вони проаналізували та спрогнозували всі можливі наслідки та дії Ірану у відповідь. Тобто, чи не завдасть Іран ударів балістичними ракетами по військових базах США в регіоні на Близькому Сході, тому що є такі виклики і ризики станом на зараз. Тому ситуація там може похитнутися. В той же час Реза Пехлеві, це спадкоємець шаха, якого хочуть повернути, дав інтерв'ю Fox News. Він відчув, як потрібно комунікувати з Трампом та його оточенням. В ефірі саме Fox News він заявив про те, що тільки Трамп здатен призвести до демократичних перетворень в Ірані. На це були не здатні нібито ні Байден, ні Обама, а Трамп може бути спроможним. Ну, з такою компліментарною лексикою, знову ж таки кажу, знайшов ключі до серця Трампа і намагається це зараз просувати. Тож подивимося, як буде ситуація розвиватися і там, і я, друзі, звичайно, буду вас про це інформувати. Вас же закликаю підписатися на мій канал, на канал Мусієнко Подкаст. В коментарях буде лінк, там розширені інтерв'ю, більш розлогі з проблематики, яка є на сьогоднішній день. Ну і, попри все, закликаю не втрачати надію. І нагадую, що ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!